Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про нюанси, тонкощі, специфіку роботи страхового ринку, особливості врегулювання страхових подій, ці всі секрети договорів страхування, які треба знати, щоб не залишитись без відшкодування або щоб страховик його не зменшив. Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, тут внизу є наш контактний телефон, телефонуйте, або там також під'єднані всі месенджери. Напишіть нам, ми допоможемо, тому що не існує проблем на сьогоднішній день. Ми працюємо з 2007 року, на яких би ми на страховому ринку не розумілись. Хотів з вами поговорити сьогодні про те, що я бачу в законі і де вже потенційно ми виходимо на спірні ситуації, які я прогнозую в майбутньому, і також поговоримо, що з цим робити. Перший момент, те, що косо виписано в законі, і ми вже в інших випусках про це говорили. І знову ж таки вже стикаюсь з тими першими кейсами, які відбуваються з точки зору врегулювання. Тобто в нас ремонт має оплачуватись без зносу. Але ремонт має оплачуватись, якщо там сторони не дійшли якоїсь згоди, там, припустимо, не домовилися там, про СТО. Я думаю, що це ще багато часу, тому що нема на фоні того, як працювали наші страхові компанії, великої довіри те, що станція, там, яка працює зі страховою компанією, якісно виконає ремонт. І дуже багато людей все ж таки розраховують на те, що будуть отримувати страхове відшкодування кешем. Відповідно, в законі написано, що тоді розрахунок здійснюється з використанням там ліцензованого програмного комплексу. Не пам'ятаю дослівно, але суть така, що це все підогнано по те, що це має рахуватись на програмі Audatex. Будемо говорити відверто. Тепер, що таке Audatex? Звичайно, що там звичайні водії, вони не зовсім розуміють. Це програмний комплекс, де підтягуються запчастини, вартість яких дає виробник, по курсу вони переводяться і, відповідно, трудомісткість робіт також закладається виробником. Якщо в нас немає ремонту, то там середня ринкова вартість норма години підставляється, але це просто оболонка, де можна забити вручну все, що завгодно. І тепер От незрозуміло згідно закону, так ми маємо брати ті значення, які Audatex видає автоматично. Страхова компанія, припустимо, може взяти вартість ремонту по будь-якій там станції партнеру, як дозволяється, як виписана процедура, це також не буде порушенням, і підставити вручну в цей ліцензований комплекс. І виходить, що і так правильно, і так правильно, але для страховика вигідніше використовувати реальні там запасні частини, підставляти там ті ж самі аналоги, якщо це допустимо. А для клієнта вигідніше, щоб страховик рахував по тих значеннях, які видає Audatex. І ось тут я бачу, ну, реальну спірну ситуацію, тому що ті, хто, ну, виходять на кеші, вони будуть тут мати 100% проблеми. Тобто, як їх вирішувати тут проблеми? Варіантів насправді два. Перший варіант – це конфліктний, коли ви не погоджуєтесь на от всі там розрахунки якісь там, щоб там не нарахував там страховик, щоб він там не підставляв вручну і так далі. Але цей момент, це треба ще подивитись на практику, що нам скаже Національний банк і як він буде відноситись. Ну, я думаю, що, скоріше за все, що вони не будуть вникати, тобто це технічні знання, що там коригувалось вручну і таке інше, то це шлях до суду. І тоді виходимо з того, що якщо бюджет розумний і є в цьому сенс, тоді треба йти до суду. Якщо нема бюджету або клієнта не цікавлять уся ця тяжба, всі ці розборки, то тоді треба просто зі страховиком бути в діалозі. І можливо, що якщо він вніс там вручну в цю оболонку в Audatex там якісь вартості запасних частин, якось там коригував нормогодину під там своє СТО, то тоді історія така, що просто, припустимо, да, альтернативний рахунок і казати, ось давайте будемо домовлятись там по запасних частинах, ось джерела, дайте джерела, де ви там брали, давайте будемо підставляти і шукати, щоб страховик самостійно там вручну на якусь суму, яка там була б зручна для вас, щоб, ну, вона дозволяла вийти на ремонт на своїй станції, ну, намагатись якось домовитись. Іншого шляху насправді тут не буде. Другий момент спірний, це також те, що у нас були випуски по тоталах по новому закону. Там в нас є варіант визначення залишків. Варіант визначення залишків – це аукціон. Що таке аукціон? Ну, знову ж таки, з логіки ми розуміємо, що ніби це там авто онлайн, ну, це ліцензована програма з цього ж програмного комплексу Audatex, але ніде цього не написано.
І тепер у мене питання, що нам заважає провести аукціон на якихось внутрішніх платформах з непрозорими алгоритмами? Дуже багато страховиків, до речі, мають такі платформи. Що нам дозволяє в кінці кінців на якомусь OLX провести, дати там в якісь ціни, завести туди своїх якихось там людей. Ну, не знаю, наскільки це буде страховикам цікаво, але варіанти отут для маніпуляцій, вони дуже такі, ну, скажімо, суттєві. Тут позиція для суду, вона слабша, ніж в першому випадку. В першому випадку прийшов до суду, призначив судову експертизу, отримав результати, суд буде від цього відштовхуватись. Можна говорити много на цю тему, але от справи будуть на практиці розглядатись саме так. Що стосується іншого варіанту, то я не впевнений, але дуже висока вірогідність, ну і по суті, да, там він шлях, він тільки такий, що якщо щось не подобається і там сума значна, то суд і на судову експертизу. Більше ризиків, що судову експертизу не призначать. Варіантів домовлятись тут у страховика аргументів, важелів тиснути, ну, значно більше. І закон дає їм більше можливості в цьому плані. Тому тут, ну, тільки рахуємо бюджети, виходимо з того, йдемо в суд або не йдемо в суд. І йдемо на судову експертизу або не йдемо на судову експертизу. Ось два ключових таких момента, ну, на яких я бачу найбільшу кількість спорів в найближчий час. Тому, знову ж таки, якщо є якісь спірні моменти, звертайтеся, отут внизу є наш контактний номер телефону, до нього під'єднані всі месенджери, ми обов'язково вам допоможемо. Дякую, що залишаєтесь з нами, поділіться обов'язково цим відео. Ну і ми будемо готувати для вас класний, корисний контент в майбутньому. Дякую, пока, друзі.